Придбав я собі ось такий багажник на передню вилку ровера. Він мені дуже подобається, якраз він підходить під мої сумочки. Але стовкнувся я з такими проблемами. В мене на велику ось. І вона має ось такий рычажок. І він заважає встановленню багажника. З цієї сторони все чітко стає. На боночку на цю кріпиться і сюди. Потрібно замінити оську. Ось як на цьому ровері є оськи під шестигранничок. Тобто, але проблема, що такої оськи знайти взагалі нереально. В Україні їх нема. На Аліекспресі даного розміру нема. І вирішив я звернутись до токарів. Потрібна стала мені така деталь. Е, тут нестандартна різьба ем п'ятнадцять, шаг півтора. І мені треба без оцього рычажка, ну, нехай буде під ключик. Почався пошук токарів. Е, на Оликсі я шукав, обзванював е, і просто був здивований. Один каже від тисячі штук, другий каже нема матеріалу, третій нема плашки, четвертий не роблю, руки раком стоять. Один загнув мені дві тисячі гривень. Тиждень цілий шукав я токаря і знайшов. Через знайомих знайшов, звернувся. Токар ще через днів десять таки зробив мені цю деталь. Виточили мені таку ось з чорного металу. Нехай вона тяжеліше, але я радий. Всього сто сорок гривень з мене взяли, ну плюс з'їздить забрати. Зараз буду пробувати. Ось моя рідна втулочка, ось втулочка, яку токар виточив. Значить, моя рідна втулочка заходить спокійненько, даже є люфтик, різьба, люфтик є. Ближче покажи сюди, будь ласка. Якщо придивитися, ну от дивіться, як вона люфтить. Тобто спокійно вона заходить, грає. Ну і вкручується без питань. Це ось дивимося сюди. Без питань, то есть рукою закручую.
А ось втулочку, яку виточили мені. Хоп! І здох тузик. І ніяк не проходить. Це каже за те, що вона десь на гарних пів міліметра товща. Все, вона не йде ніяк. Ну, мертво. Ладно, перевіримо різьбу. Все. Все. В общем, річ в тому, на глаз даже видно, на глаз, що ця втулка товща. Ось така херня, малята. Ну, що я можу сказати? Засунуть цю оську токарю в сраку і прокрутить. Який у мене вихід на даний момент? Заказав я з такими параметрами ось на Аліекспресі, але довшу. І заказав лерочку. Тобто я сам доріжу різьбу і залишок відпиляю. Ну, вона буде алюмінієва, але це теж Аліекспрес, побачимо. І чекати ще півтора місяця її. Отак.